А ви знали, що звичайна хмара може важити мільйони кілограмів? І тоді виникає логічне питання: як вона взагалі тримається в небі і не обвалюється нам на голову? Секрет у тому, що хмари складаються не з великих крапель води, а з мільярдів мікроскопічних краплинок та кристаликів льоду. Вони настільки маленькі та легкі, що потоки повітря здатні утримувати їх у небі, ніби невидимі руки. Коли крапельки стають більшими і важчими, повітря вже не може їх нести. Тоді вони об'єднуються і падають вниз у вигляді дощу. Виходить, що хмара – це як гігантський резервуар, який тримає воду доти, доки природа не вирішить відкрити кран. І ще цікавий факт. Іноді в небі є вода, але вона не падає, бо краплинки занадто малі. Тому ми можемо бачити хмари і при цьому не відчувати дощу. Отож хмари – це не просто пухнасті білі маси, а складна система, де діють закони фізики і атмосфери. Підписуйся, щоб мене не загубити, та пиши коментар, на яку б тему хотів почути відео.